Ну що ж, як вам перша пара в коледжі?
Ця пара дала мені зрозуміти, що у нас чудові викладачі, тому що навіть самі ліниві студенти зацікавились та слухали лекцію.
Вони справжні супергерої. Замість плащів у них підручники, замість суперсил у них невичерпане терпіння, а замість масок добра усмішка.
Так, ми з вами згодні. Адже їхня робота – це не просто професія. Вони виховують молоде покоління, навчаючи не лише знань, а й мудрості, людяності та відповідальності. В цей жовтневий день ми зібралися для того, щоб відзначити особливу подію – Всесвітній день працівника освіти. Це свято сповнене вдячності, поваги та захоплення тими, хто щодня віддає своє серце та душу заради нашого навчання.
Сьогодні особлива дата, коли ми вітаємо всіх, хто навчає і надає знання. Ваша праця є неоціненним внеском у формування майбутнього України. Бажаємо вам наснаги та успіху в усіх професійних зусиллях.
Ваша відданість своїй роботі змінює життя людей, допомагаючи їм знайти свій шлях у світі. Дякуємо вам за ваше терпіння, професіоналізм і вміння знаходити підхід до кожного студента.
Ви щодня даруєте знання, формуєте характери і допомагаєте нам знайти своє місце в житті.
Ви – джерело мудрості та знань, без якого неможливий розвиток молодого покоління.
Бажаємо завжди залишатися в гарному гуморі, бути не тільки вчителем, а й другом для своїх студентів, любити свою роботу та нехай вона буде оцінена за послугами.
Нехай ваша професійна діяльність приносить вам радість, гордість за ваших учнів, а кожен новий день буде наповнений щасливими моментами і теплом вдячних сердець.
Ваша робота – це більше, ніж просто професія. Ви формуєте майбутнє, навчаючи молоде покоління не лише знань, а й мудрості, людяності та відповідальності.
Ми висловлюємо вам глибоку вдячність за вашу невтомну працю, за всі ті зусилля, які ви щодня вкладаєте в нас.
Ми вдячні вам за ваше розуміння, за те, що допомагаєте нам ставати на життєву стежку, на стежку до майбутньої професії.
Завдяки вашій невтомній праці студенти здобувають крила для великих звершень. Ви завжди сієте знання у наші серця. І навіть якщо зараз ми цього не помічаємо, то з часом зрозуміємо, наскільки були важливі ваша порада і підтримка.
Бажаємо здоров'я, натхнення та вдячних студентів. Нехай кожен день приносить вам радість від вашої праці і всі зусилля повернуться до вас сторицею.
Ми цінуємо вашу роботу та усі знання, які ви нам даєте. Ви – справжній скарб.
Кожен урок – це невелика перемога, що наближає студентів до їхніх мрій і професійних звершень.
Ви щодня виконуєте титанічну роботу, даруючи знання і виховуючи нові покоління. Ми від всього серця дякуємо вам за вашу турботу, розуміння та знання.
Нехай кожен день приносить вам лише радість, щастя та усмішку на вашому обличчі. Усміхайтесь та даруйте свою посмішку нам. Вам це так пасує.
Ми вдячні вам за терпіння, за те, що вірите в наші сили і допомагаєте рухатись вперед, долати труднощі та становитись кращими.
Як голова студентської ради, я хочу відзначити важливу роль кожного з вас. Ви не лише передаєте знання, ви виховуєте в нас цінності, вчите мріяти та вірити в себе. Ви стаєте наставниками, підтримуєте нас у складні часи. Ви вірите в нас та допомагаєте розвиватися. Ви відкриваєте в нас таланти та відкриваєте нам нові горизонти. Інколи здається, що ви справжні чарівники, адже ви здатні пояснити складну тему простими словами та донести головну суть до студента. Але ми знаємо, що це не магія, а ваша безмежна любов до роботи. Вітаємо вас, дорогі викладачі! Ви наше натхнення!
Вітаємо!